І так, всім привіт! Приїхала така посилочка з Temu. Знову зараз ми її розпакуємо і подивимось, що там є прикольного чи не дуже. Розірвав я ту упаковку, як мавпа газету, і зараз по черзі будемо витягувати. Що ж тут є? Наклейка для автомобіля Baby on Board. Що тут далі? Ой, якісь щіточки. То дружина дуже просила замовити, що типу ними дуже зручно щось змітати. Подивимося, перевіримо. Це... Хрен його знає, що це є. Так, це прикраса. Прикраса на ялинку. Скоро треба буде прикрашати ялиночку. От наша сімейка цього року вже троє. Якраз в тему. В тему на тему. Тут що? Давайте ми поглянемо, що тут знаходиться всередині. Так безцеремонно розпакуємо. І подивимося, що тут всередині. Якісь коробочки, таке як котячий корм. А, це типу, щоб робити зліпок рук. Теж дружина дуже хотіла. Така палочка, якась зубочистка. І схоже на наждачку. Тут дві пачечки. Так, що тут у нас ще? Знову ж таки, як мавпа газету розпакуємо. А що ж, нема чого жаліти, тут є китайські упаковки. Взагалі, якщо щось сильно понищене попадається, от мені зараз на вид потрапила ця коробка, я в тему жаліюсь на те, що в поганому стані щось приїхало. Свого не додумую, але пишу, що от коробка пом'ята. І вони компенсовують дуже часто навіть повну вартість продукту. Це для реставрації фарів в автомобілі, скла на фарах. Спробуємо, як працює. Я не знаю, чи я буду це знімати. Ну, можливо, на фари зніму, подивимось. Що тут є ще всередині, якась там міні-інструкція. Добре, давайте це відкладемо. Подивимося, що тут ще є. Більше нічого, окрім самої ваги. Що, глянемо хоча б, як вона виглядає. Для початку скажемо, що коробка така піднищена. Але то нас не зупиняє. Оп. Я читав коментарі, багато хто писав, що вона, типу, дуже маленька, що навіть ноги на ній не влазять. Цікаво, так це чи не так. То щось таке м'ягеньке. На вид, в принципі, як звичайна нормальна вага. Я не пам'ятаю, чи вона мала би бути з блютузом, чи ні. От ми перевіримо відразу, як працює. І тут ще китайці такий подарунок прислали.
З якимись юанями намальованими. Що тут ще є? Нічого більше нема, все так дуже-дуже-дуже простеньке. Вже розпакуємо в одному і тому ж відео, щоб окремо не робити. Вагу подивимося, чи вона хоча б працює. Як її включити, хто знає. Отак, а батарейок нема в комплекті. Все ніяк не попробуємо. Жартую, зараз я десь знайду батарейки, будемо перевіряти. Smart Body Fat Scale. Типу смарт-вага з показником жирності, не жирності, я не знаю, чи так гарно казати. З показником вмісту жиру в організмі, я так розумію. Має бути аплікація, яка скачується, тобто додаток на телефон, і буде допомагати там з різними показниками вашої ваги. Ну, подивимось, чи так це і як воно працює. Зараз покажу вам, яка ця вага по розмірах в порівнянні до Bluetooth ваги Xiaomi. От, як видно, суттєво менше, але я думаю, в принципі, нормального розміру. Зараз перевіримо, як працює, назбирав тут якісь батарейки. І так, знайшов ніби якісь такі більш-менш свіжі батарейки. Зараз ми їх поставимо. Оп. От так, щось тут світить. Не надто сильно. До речі, показує заряд самих батарейок. Не знаю, чи правильно, чи ні. Ну, мабуть, так і є, що вони підуставші. По крайній мірі, можна спробувати, як загалом працює і від скількох працює ця вага. Так, працює натиск. Зараз буду важити сам, я пам'ятаю приблизно, скільки важу. Отака вийшла розпаківка. Буду всім вдячний за вподобайки та за коментарі. Дякую. І також, кому сподобається якийсь продукт з цих всіх, я залишаю посилання, можете переходити і купувати на Temu. Всім добра!